Так, сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І хотів би зняти таке коротеньке відео про те, які гібридні форми станом на сьогоднішній день е, все ж таки тріс, е, да, тріснули в цьому році. Тобто про тріскунів коротенько, швиденько зараз вам розповім. Отже, перший це ось я, ну тут все вже зрізав з цього кущика. Тут в цьому році я вже показував відео, було небагато, тому що я проламав на цій формі центральну бруньку, коли відкривав кущик, трішки пізніше я його відкривав. <clears throat> Моя помилка, але це гібридна форма румейка. От так, оце, і тут було десь кілограм десять-дванадцять, ну, напевно, десь десять кілограм ягоди тут на цьому кущику. Оце ось з десяти кілограм, яких я зрізав, я зрізав його в два етапи. Ось тут я вирізав, і он там я вирізав. Ну, десь, я не знаю, можливо, кілограм <laughs> з цих десяти я вирізав і тріснутих ягід. В основному тріск, зараз я вам покажу, ось біля плодоніжки. В основному ось тут от вона тріщить. В минулому році була аналогічна ситуація, вона також підтріщала. От, ну, можливо, трішки менше було тріснутих ягідок, я точно вже не пам'ятаю. Але факт лишається фактом. Я тут вже прищепив кілька прищеп румин зробив. Ось одна поганенько пішла, а там ще три. То непогано пішли. Тут, я думаю, можна буде обрізати на кілька бруньок і далі вже розганяти. Тому що <clears throat> румейка в моїх умовах підтріскує. От, і коли <laughs> зрізаєш, сидиш біля куща, тут зараз граєшся, вишукуєш оці ягоди, вирізаєш. Ну, мені таке не подобається. От, тому потрібно буде з цією формою щось робити. От, поки що подивимося, як підуть прищепи. Якщо прищепи підуть погано, тоді, ну, можливо, викорчую, можливо, перещіплю вже в рукави знов ще раз. Але факт тому, що румейка підтріщала і підтріщала доволі таки непогано. Так, це все, що залишилося з бравісіму. Там воно одна гронка, і тут от в мішечках я для своїх залишив, тому що їм подобається ще три гронки. Все інше зрізано.
Тріск був, так. Але ну ось тут от поодинокі ягоди. Ну, тут ще, звісно, є такі, які просто впали, коли я зрізав грони, десь витягував, чи там за лозу зачепили, чи за дріт. От, тріск був, але я ще спробую показати. От також в основному біля плодоніжки незначний тріск був. От. Ну, в принципі, в цьому році нормально. Тут з гронки по дві-три ягоди з кожної грони тріснутих було, це не бачу в цьому проблеми. От, в принципі, в цьому році Бравісімо, як для себе, показав себе, я вважаю, добре. Також я почав різати Дар'ю. Уже на днях, я думаю, її зріжу повністю, вона вже достигла. Але по тріску. Незначний тріск в цьому році є і на Дар'ї. Ось, думаю, буде видно, тут носики, от вони на деяких ягодах повідкривалися. Але що характерно, тут появились такі, от спочатку були такі от цятки. От, і тут на цих ягодах дає отакі от коричневі цятки, і поступово був незначний тріск. Ось ось тут от ягода. От такі отак відкриваються носики. Ну, в цьому році вперше такий більш-менш на ній, ну, як для неї це е, значний тріск, хоча якби ягід тут вирізано небагато, тут зрізано вже певна кількість грон. Ну, видно, ось грона, да, тут чиста, ось грона тут. На гроні візуально ось одна ягода. От. Тут грону візьмемо. Ось тут також ось одна ягода. Тут ось, ну тут кілька ягід на цій гроні. От, ну, тріск є, він незначний, але от є, я вам його показую, що Дар'я також в цьому році трішки підтріщала. Так, Рембо. Рембо також був незначний тріск. Я, правда, ягоди одразу після дощу він був. Я ягоди повирізав. Тріснути їх було небагато. Тут на два кущі, можливо, два десятки ягід я вирізав. От. Далі він висить, тріску вже немає. Ну, тобто нічого не тріщить, все нормально. Ось, можливо, можливо, ось. А ні, це не тріск. От, факт в тому, що був незначний тріск. Ягоди вирізав. Далі все висить, все нормально. Поки що зняли ще кілька гронок, хоча вже можна, в принципі, його вже різати. От, просто ще черга його не дійшла. Також на Рембо незначний тріск, але був.
Так, ще одна форма. Спонсор. Ну, у мене два кущика, на одному кущику нормально все, а, ін... а ось цей кущик, ну ось видно. Вони, правда, нічого тут не тече, не гниє, засихають, але допомагають оси. Ну, можна було вдіти мішечки, але він вже також достиг. Я його зріжу та й на цьому все. В цьому році я мішечки не вдіваю. Ну, поки що я не бачу тут такої необхідності, там по кілька ягідок там оси з'їдять, поки що це не проблема. От, якби ну, було в мене два роки назад так масово їли, то, звісно, прийшлося одівати мішечки, але є тут що гратися з цими міш... тут є що вдівати, якби, тому не вистачає часу. Поки що якби все якби в межах, в межах норми. От, далі будемо спостерігати. Але от спонсор, ось видно він, підтріщав. Ця гронка більша, тут більше тріснуло, ну тут, тут ось, в принципі, візуально ось одна ягідка. Ну, де більше, де менше. Ось тут також, тут цілий. Але на спонсору, на спонсорі тріск також був. Так, тут в мене прищепа, прищепа сніжок одна. Е, тріск був на ягодах, які не запилились. Ось великі ягоди, з ними все нормально. Ось ягоди горошащі, да, горох. Тріск тут. Ну, на цім більший тріск, ну тут якби трішки менший, але те, що горошнуло, потріщало. Якби колір непоганий, мені подобається і тут розмір ягоди, та, що запилилася. Доволі таки дуже хороший розмір ягоди. От, і смак в нього непоганий, але ну, можливо, він тут, тут, тут він прищеплений на красотку. У мене колись був такий сорт, також тріскун. От, можливо, на, на власному корінні я бачив людей, звісно, він себе дуже добре показує. От. Ну, не знаю. Поки що в мене немає бажання його садити на власне коріння. От, те, що горошнуло, потріщало добре. От, от так от сніжок. Ну і ще одна гібридна форма в мене потріщала. Правда, я її вже зрізав, та нема що показувати. Це зорінька. Також тріск був, доволі таки непоганий тріск. І також тут тріснули носики, а в зоріньки так само, як і в румейки. Біля плодоніжки такі от кругові тріщини. Також мені прийшлося вирізати, було що вирізати, так само десь, як і в румейки по тріску в цьому році.
Тому в мене з Зорінькою не все гаразд, вона кожен рік підтріскує. От, а так, оце всі, це всі ці гібридні форми, які тріснули, все і всі інші, якби в нормі, тріску не було. От, поки що такі от результати по тріску.